Це означає, що без відчуття падіння
ירידה, אנחנו לא יכולים להתחיל בעלייה חדשה.
ми не можемо почати новий підйом.
ולהרגיש את הירידה כירידה ממש, זה
І відчути падіння як насправді падіння,
מוכרח להיות כדי אחר כך
це має бути зобов'язано.
לתאר את עצמו שנמצא בעלייה.
Для того, щоб потім уявити себе, що знаходиться на підйомі.
לכן כל הדרך היא מעליות וירידות,
Тому увесь шлях він від падінь до підйомів.
וככה צריכות להיות וכמה שיותר במהירות הם
І так це має відбуватися. І чим з більшою швидкістю вони будуть змінюватися,
התחלפו, אז האדם מתקדם יותר, יותר מהר.
тоді, тоді людина просувається більш швидше.
זאת אומרת, צריכים לדאוג שכל השאלות, כל, העלי, כל הירידות,
Тобто потрібно піклуватися про те, щоб усі запитання, усі падіння, вони якомога швидше помінялися б на підйоми.
הם כמה שמהר יתחלפו לעליות.
У стані падіння у нас є
מתרחק.
כן.
тільки можливість сподіватися на Творця, який приховався і віддалився, так
זה לא באמת ירידה.
אנחנו קוראים לזה ירידה.
каже Рав. Товариш, а це
אני מרגיש.
לעומת המצב הקודם,
тоді не падіння на, насправді? Рав, ми це називаємо падінням порівняно з попереднім станом.
ככה זה אנחנו יכולים להרגיש
Так ми можемо відчути,
שאנחנו מרוחקים מהבורא,
що ми віддалені від Творця, що нам
שקשה לנו למצוא מילים, שפה, איך לפנות אליו.
важко підшукати слова, мову, як звертатися до нього.
ו... ואז כשאנחנו בכל זאת פונים אליו, אז זוכים להתקרבות שלו.
І тоді, коли ми все ж таки звертаємося до нього, то стаємо гідними його наближення.
אז ירידה, איך נגדיר אותה? כהתרחקות הדרגתית מהבורא?
Товариш, падіння, як його визначати, як поступове віддалення від Творця?
ירידה זה התרחקות הדרגתית,
Рав, падіння – це поступове віддалення.
וכמה שאני מרגיש שהבורא מתרחק, או אני מתרחק ממנו יותר ויותר,
Товариш, наскільки я відчуваю,
כן?
אז מה העבודה שלי?
що Творець віддаляється від мене, чи я від нього більше і більше?
כך יש לך הזדמנות לפעול לעלייה.
В чому моя робота? Рав, так у тебе є можливість діяти на підйом.
איך, איך נראית ירידה אידיאלית? מה...
Товариш, як виглядає ідеальне падіння?
ירידה זה התרחקות,
Рав, падіння
שאדם
– це віддалення,
מאבד משהו,
Коли ти щось втрачаєш.
זאת אומרת, לפני זה הוא היה יחסית באיזו עלייה,
Тобто до того людина знаходилася відносно в якомусь підйомі,
ועכשיו הוא מרגיש שנמצא באמת
а тепер вона відчуває, що знаходиться насправді
במרחק מהבורא.
у, на відстані від Творця.
איך מתקרבים חזרה לבורא?
מבקשים.
Товариш, як знову наблизитися до Творця?
זה נקרא מתפללים.
Рав, просити – це називається
זהו. כן?
שאלה נוספת, איך לנצל את תחושת האופוריה הזאת שיש אחרי הכנס, מה שנשאר, כדי להתקדם?
молимося, і все. Товариш, і ще питання, як використовувати відчуття ейфорії, що є після Конгресу, те, що залишилося, е, що залишилося, для того, щоб просуватися?
בזמן הכנס אנחנו היינו באיזושהי התקרבות לבורא.
Рав, під час Конгресу ми були в певному
כי נתנו כוחות מהחיבור שלנו, כולנו,
зближенні з Творцем, тому що приклали сили
וזכינו במשהו, כן?
від нашого загального об'єднання і стали гідними чогось.
ומתוך ההתקרבות של הבורא אלינו, אנחנו עכשיו יכולים
І внаслідок наближення Творця до нас ми можемо зараз робити іще дії, продовжувати, тільки не опускатися, продовжувати іще дії для того, щоб
לעשות עוד פעולות, להמשיך, רק לא לרדת, להמשיך עוד פעולות כדי לעלות יותר ויותר.
איזה פעולות להמשיך?
підніматися більше і більше.
התקרבות לבורא.
Товариш, які дії продовжувати? Рав, наближення до Творця. Так.
כמה שיותר מהר, לחשוב כל הזמן מה זה להיות בקשר עם הבורא, איך זה להיות בקשר, מה זה המחשבה הזאת, שאני צריך לחשוב כל הזמן איך להיות בקשר עם הבורא.
Ви дали практичну пораду. Щоб проходити стани якомога швидше, треба весь час думати про те, що значить бути у зв'язку з Творцем. Як бути у зв'язку, що це за думка, що я повинен думати весь час, як бути у зв'язку з Творцем.
שאני נמצא בדרך שכל המצבים שלי זה צעדים
Рав, що я знаходжуся на шляху, коли усі мої стани – це кроки
מעבר לבורא. זה שאני מתקרב אליו.
ואיך זה מתבטא בעבודה שלנו בעשירייה?
до Творця, те, що я наближаюся до Нього.
איך אני צריך לממש את זה?
Товариш, як це виражається в нашій роботі в десятці?
בסופו של דבר כל הקשר עם הבורא זה דרך החברים.
Як мені це реалізувати?
כן.
Адже, зрештою, весь зв'язок із Творцем через товаришів.
איך אני צריך כל פעם לקחת את המצבים האלה כמה שיותר מהר, יחד עם החברים, ולא לתת לעצמנו להיכנס לירידה, אלא כל הזמן לעבור הלאה, קדימה.
Як я кожен раз повинен швидше проходити ці стани разом із товаришами
אנחנו אומרים עכשיו, אנחנו צריכים להתחזק עוד, להמשיך קדימה.
і не давати собі падати, а рухатися весь час уперед, бо ми повинні рухатися вперед, ми отримали таку особливу силу на
קיבלנו איזשהו כוח מיוחד מאוד בכנס הזה, ולא רוצים לשים אותו בצד, אלא רוצים להמשיך את זה הלאה.
אז יש לפני, יש לפניכם חומר, כן?
Конгресі, ми не хочемо її відкладати вбік, а ми хочемо продовжувати далі.
שאתם יחד קוראים, דנים, ועל פי זה תנסו לעשות צעדים בהתאם לזה.
Рав, так перед вами є матеріал, так, який ви читаєте, разом обговорюєте, і відповідно до цього намагаєтеся виконувати, робити кроки, і ще крок вперед у чомусь, і ще у
עוד צעד קדימה במשהו, עוד צעד קדימה במשהו, וכך תתקרבו.
שאלה אחרונה, איזה תמונה אנחנו צריכים לצייר לעצמנו בקשר בינינו, שזה הקשר הכי, הכי קרוב לבורא?
чомусь крок вперед, і так будете наближатися. Товариш, яку картину ми повинні собі змальовувати в десятці у зв'язку між нами, що це найближче зв'язок із Творцем?
מה אנחנו צריכים כל הזמן לצייר בתמונה הזאת? שאנחנו יודעים שאנחנו עוד מתקרבים.
Що треба собі весь час уявляти, щоб розуміти, що ми наближаємося?
התקרבות לבורא זה נקרא שאתה בזמן ההתרחקות, בזמן הירידה,
Рав, наближенням до Творця називається те, що ти під час віддалення, під час падіння, коли ти трохи, скажімо, втрачаєш зв'язок зі своїми товаришами,
שאתה מאבד קצת קשר נגיד עם החברים שלך, שאתה במצבים כאלה מוצא את ה...
коли ти в таких станах
מוצא בך כוחות
знаходиш у собі сили до підйому.
לעלייה.
כמה חשוב פה התפילה המשותפת שלנו, רב, בעשירייה?
Товариш, наскільки тут важлива наша спільна молитва?
נו, ודאי שתפילה זה הדבר הכי מועיל.
Рав, ну, звісно, молитва – це найефективніше.
זה תפילה מהעשירייה
Якщо це молитва в десятці,
שעברה איזה נפילה, ריחוק,
яка пройшла певне падіння, віддалення,
אז זה דבר מאוד מועיל.
אני לא מדבר עכשיו בעשירייה שאנחנו בנפילה, אלא אני אומר, אני רוצה להמשיך, אני לא רוצה לחכות לנפילה.
то це дуже ефективно. Товариш,
אני רוצה להמשיך את הכוח הזה, ואיזה תפילה אנחנו צריכים להמשיך בעצם, בשביל להרגיש שאנחנו ממשיכים קדימה הלאה, יותר כוח, יותר חזק, יותר מחוברים.
я не кажу про те, що ми зараз в десятці в падінні. Я хочу продовжувати цю силу, і з якою молитвою ми повинні продовжити, щоб відчути, що ми продовжимо далі вперед з більшою силою, з більшим об'єднанням.
לא רוצים לחכות לנפילה, או שזה בהכרח חייב להיות, אני
Ми не хочемо чекати
לא,
לא יודע.
падіння.
לא, לא, זה לא חייב להיות. זה לא שאני מחלק מראש את היום שלי לחצי עלייה, חצי ירידה, ועוד משהו, לא.
Чи це обов'язково має бути? Рав, ні-ні-ні, це не повинно бути. Це не те, щоб я ділив завчасно свій час.
אנחנו כל הזמן חושבים על העליות.
Половина падіння, половина підйому і ще щось.
אבל מבינים שביניהם
Ні, ми весь час думаємо тільки про підйоми, але розуміємо, що між ними прийдуть нам також і падіння.
יבואו אלינו גם כן ירידות. וכך מתקדמים.
תודה רב.
І так будемо просуватися.